Вітаю всіх! Хочу продовжити свою рубрику «Порада від карт». Тепер для жителів міста Миколаїв. Порада від карт. Для жителів міста Миколаїв. Три варіанти. Три варіанти. Як завжди, вибирайте свій варіант. А це, знаєте, приємна така тема проживання. Це як одружились з кимось з Миколаєва, живете там. Купівля, продаж майна, житла в Миколаєві. Просто подобається місто. Чому б ні? Так, перший варіант. Ох, сонце, це таке південне місто, там тепло, там сонячно, там затишно. Це для тих, хто дійсно полюбив це місто, вважає його таким приємним для життя. Бачать сенс там жити, і вони їм там дуже комфортно. Це люди, які живуть в комфорті. І ви це місто так прийняли, це ваш вибір, він вам йде правильним. Хто таке вибрав? Другий варіант. Ви знаєте, це як подарок долі, також комфорт. Хто туди приїхав, це ось тут, я так бачу, не місцевих більше. Тих, хто приїхав, і там є благополуччя у людей. Вони там отримали як подарок долі. У місті Миколаїв вони можуть там жити, саме жити, створювати своє життя, майбутнє, народжувати дітей, все супер. Тобто це для людей такий позитив, серйозний позитив і дуже позитивні емоції. Третій варіант. Ух ти. А третій варіант – це вивчення ситуації. І тут люди думають, що їм робити, як їм будувати життя, чи залишатись в місті Миколаїв, чи ні. Якщо випала ця карта, вам треба зрозуміти, перш за все, чого ви хочете. Подобається вам місто, чи не подобається, влаштовує воно вас чи ні, і як вам там живеться, наскільки вам комфортно і ви хочете там далі будувати своє життя. Вибирайте свій варіант і давайте жити там, де нам дуже комфортно і ми можемо будувати реально своє життя, незалежно від ситуації, незалежно від чого. Тому давайте мислити позитивно.